Відлуння війни. Майже 52 тисячі різноманітних вибухонебезпечних предметів знешкодили піротехніки на території Чернігівської області. Щодня над ліквідацією наслідків російського вторгнення працюють 11 саперних відділень, це 70 людей та 18 одиниць техніки.
Було обстежено понад 40 тисяч гектар території, 237 одиниць критичної інфраструктури, 232 кілометри автодоріг, 25 кілометрів лінії електропередач та 8,5 кілометрів газопроводу. Припинити роботу знайдено ВНП.
Піротехніки наголошують, місцевим жителям при виявленні мін, снарядів, бомб та інших вибухонебезпечних предметів в жодному разі не можна чіпати їх. Потрібно одразу телефонувати рятувальникам. Наразі вони відпрацювали вже 4627 таких викликів.
Сьогодні будемо знищувати вибухонебезпечні предмети, які ми виявили, а саме дві одиниці артилерійські снаряди 30 мм. Плануємо до кінця літа закрити цей участок.
Також 4 піротехнічні розрахунки з Чернігівської області наразі працюють на Харківщині та Донеччині.